Наша ідея полягала в тому, що опівночі касир через окошко розраховує клієнтів. Тобто ми придумали, що клієнт приходить, там, замовляє певний товар, і ніби він мене тягне за руку через це окошко маленьке і погрожує пістолетом. Тобто він просить, ну як просить, погрожує у мене вистрілити, тобто каже, щоб хтось відкрив двері. Тобто я кричу оператору, щоб він відкривав двері, тому що мене можуть там вбити чи вистрілити у мене. Він це робить, і його нібито б'є хлопець, який неочікувано звідкись вибігає, тобто якого ми ніби не бачили. Потім він ніби падає, там, де ми бутилки ці всі порозкидали. Тобто потім ніби цей пацан заходить всередину, погрожує мені, вимагає гроші з каси. Потім, ну, ніби кілька разів мене там вдарив один чи два рази. Ну, забирає всі гроші з каси, потім питається, де сейф, погрожує, звичайно, ще раз, ну, легенда. І ніби вони все забирають гроші і тікають в невідому сторону. Я запропонував оператору, він відмовився спочатку, але потім я психологічно налагодив, можна сказати, контакт і там пообіцяв йому, ну, певну суму із цих грошей, тому що там сума була немаленька. Інший третій хлопець, який, ну, не участвував в цьому всьому, просто він прийшов, забрав і пішов. Тобто трохи нам зробив марафет по моїй просьбі і ну, кілька ударів по лицю і мені, і оператору.
Тобто марафет.
Це для того, щоб ну, фактично було видно, що нас хтось побив. Тобто потім ми інсценували якби такий бардак у цьому на АЗС. Там бутилки ну, не побили, а поштовхали. Тобто цю історію я придумав, тобто ми якось її обсудили, і потім я подзвонив в службу охорони, що от так сталося, і потім прийшла поліція, шеф, і все так було.
Мені предложили був один пакет завернутий в бумажку, спрятати у себе в машині. І сказав друг, що поділиться.